Доброго дня, мене звати Любов, мені 35 років. Зараз в статусі тимчасового захисту в Будапешті. Проживаю вже тут 5 місяців. Займаюся ресторанна сфера, я офіціант зараз працюю. Приїхала сюди 16-17 березня. 16, була така дуже довга дорога, кстати. <laughs> Мучительна. Переїжджали з Чопа в Захонь. Там був пропуск, помню, дуже було багато так палаток, дуже багато було людей, дуже було багато жінок з дітьми, звісно. Ну, це все було так суматошно, всі такі чуть-чуть були агресивні, чуть-чуть злі, такі, ну, типа, дорога довга, мучительно довго все. Ну, для дітей це теж, ну, для нас теж, ми дорослі. У нас їхало троє дорослих, я і моїх двоє друзів. Друзі поїхали в Португалію, а я, ну, для мене був стрес. По-перше, їхати так далеко. По-друге, оставляти Україну. <laughs> Там війна, тут життя міняється, все починати з нуля. Ну, було якось важко. Ну, на самом деле важко, бо якесь таке відчуття, що ти там щось оставив вдома. <laughs> Не хотілося, коротше, дуже далеко їхати. Ну, ще одні там обставини так склалися, що я вирішила з друзями не їхати. Ми взагалі, наш початок був це звідси і до Португалії доїхати. Я здалась на півпуті. <laughs> Ну, во-первых, що важка дорога, во-вторых, що друга країна, стрес, і воно так якось все наклалось. Вони поїхали далі, а я вирішила, що я приїду в Будапешт, побуду тут пару днів, прийму для себе рішення, або я залишаюсь, або їду додому. <laughs> Ну, був такий стан, якщо чесно, було так, хотілося сказати, мені пофіг, що там літають ракети, що там стріляють, я їду додому. <laughs> Ну, плюс тут ще мова непонятна, зовсім інша країна, ти без жилья, без роботи, в тебе якась ця невідомість. Дуже багато забирала енергії, якщо чесно. Ну, така якась невпевненість в завтрашньому дні, ти не знаєш, де ти будеш завтра спати, що ти будеш їсти, де ти будеш брати гроші. <laughs> Ну, і це так якось все дуже сильно так повлияло, мені кажеться, на це все. А потім я зустріла одну дівчинку, вона журналістка місцева, Корнелія. Я у неї залишилась як у волонтера на 5 днів. Ми з нею почали розмовляти, вона на англійській говорить дуже добре. І вона мені сказала, а чого ти не розглядаєш Будапешт як, типа, варіант тут залишитися, знайти роботу. Типа, тебе дуже гарний англійський, ти добре знаєш мову. Плюс в моїй професії, ну, в ресторанній сфері дуже багато, типа, требується вакансій. Вона така, типа, каже, я тобі допоможу знайти роботу. І з цього моменту я якось така думаю, блін, а чого би не остатися? <laughs> Будапешт дуже понравився, реально дуже. З першого взгляду це така любов була, архітектура, все красиво, город ночний взагалі шикарний. А перед цим, перед війною, в мене була мрія приїхати в Будапешт. <laughs> І тут вона так наклалась. І я така думаю, ну а що, типа, взагалі мені всі друзі говорили, їдь далі, їдь в якусь розвинену країну, їдь в Америку, їдь туди, їдь сюди. А для мене просто, не знаю, я якось так не розглядала це як в плані, типа, фінансової, там, якоїсь там великої помощі там, чи просто грошей. Для мене був саме основний мій фактор – це комфорт. Ну, тобто, якщо мені комфортно в цій країні, в цьому місті, то, типа, чого кудись їхати далі. Ну і ще великий плюс Венгрії, це я б сказала, плюс іще 4 години йти вдома. <laughs> Ти біля України. Тобто, ну, я не знаю, це якось трохи гріє думку. Я спілкувалася ще з біженцями, які тут залишились, з мамочками, там, з дівчатами. То вони теж кажуть, що це дуже великий плюс, що ти можеш там приїхати в Україну, хоча б в Мукачево, чи в Ужгород, чи Львів, такі більш такі ну, спокійні зони. Багато хто з чоловіками зустрічається, їде. Ну, або якщо щось там треба, взагалі з одніми дівчатами зустрілася, вона каже, а ми іноді по гречку їздимо. <laughs> Ну, типа, тут такі, ну, продукти є, які, ну, вони або дорого стоять, там, допустим, гречка тут 200 гривень кілограм, по-моєму. Вона продається тільки в місцевих магазинах, зоомагазинах для птічок корм. Ну, то есть, або там щось, ще щось поїхати, ну, за лікарствами дуже багато наших їздить, поки, типа, доступний проїзд. Ну, то есть, і, оказується, я не одна з такою думкою, що, типа, класно, що в Венгрії тут хоп, і ти в Україні. Я довго не подавала на тимчасовий захист. Все думала, що може я кудись здвинусь, кудись поїду. Щас от, довго не подавалася. Мені потім Корнелія, вона ж все-таки мій був, не знаю, путеводитель. <laughs> Каже, їдь, подавайся, типа, і залишайся тут. Типа, я потім знайшла роботу. Як сказати, життя почало, як сказати, налагоджуватися. Перший місяць був такий трохи депресивний. Я була одна, осталась тут взагалі без друзів. Дуже довго ходила, гуляла по Будапешту, роздивлялась, дуже красивий такий город, і ця красота, це все вдохновення, якось воно так по чуть-чуть витягувало. Потім знайшла роботу, якось вже почала більш так відволікатися. І, ну як, думки вже почали перестраюватися, ти вже знав, що в тебе вже є якийсь Прибуток, тобто ти вже можеш на щось там розчитувати, да, якісь гроші. <laughs> Потім знайшла собі, опять же таки, через Корнелію жилье. Вона мені знайшла цього мужчину, де я зараз живу на цій квартирі, ну, це його квартира. На соціальну допомогу я не подавалася. Ну, якби я спочатку знайшла роботу. Тут такий закон, якщо ти працюєш, ти не маєш права. Ну, в деяких країнах так теж. Ну, якщо ти працюєш, то соціальні виплати тобі не йдуть. Соціальна виплата в Венгрії 22 тисячі форінтів, це на наші 2 тисячі гривень. Це раз в місяць. Ну, це не багато і не мало, але в принципі, якщо так в прижимку жити, то на продукти <laughs> хватить.
Що їздити за гречкою?
Да. Ну, або по акціям, як багато хто там, ну, так наші люди і живуть. Але, ну, я читала там відгуки, там деякі мамочки писали, що мало. Дуже багато венгрів допомагають, якщо чесно. Я була удивлена. Во-первых, політика у них така, у них же Орбан, він проросійський президент. І у них така політика, що типу, ми українців не підтримуємо. Тобто вони максимально, як сказати, якщо навіть так от подивитися, максимально не допомагають нашим. Тобто держава їхня не, ну. Хоча безкоштовний проїзд во всіх видах транспорту по городу, плюс по всій країні ти можеш їздити безкоштовно. Якщо ти живеш там, допустимо, в Гьоді, Гьод місто, то ти можеш безкоштовно приїхати в Будапешт. Тобто українцям це було, ну, ось до серпня вони продовжили і ще хочуть продовжити до грудня.
Мгм.
Ну, в принципі, це великий плюс, бо в інших країнах це вже все абсолютно прикрилося. Моя подружка живе в Германії, то вона каже, в них там проїзний 9 євро. Ну, тобто ти вже безкоштовно пересуватися не можеш.
Мгм.
Але там соціальні виплати хороші. <laughs>
А як угорці ставляться до українців?
А тут, я б сказала, є таких два табори. Одні, ті, що ще колись застали СССР, такі оці всі, можна сказати, вони трохи проросійські, вони трохи нас недолюблюють.
Мгм.
По-перше, що ми приїхали такі, типу, бідні, нещасні, нам все давайте, нам помагайте. Тобто, може, це свого роду така, як сказати, зависть. Може, типу, може, нас нахлібниками вважають, не знаю.
Мгм.
Ну, у них така економіка слабенька, плюс ми ще тут приїхали. Але, ну, якби це Євросоюз давав допомогу, не їхня країна.
Мгм.
Ну і ще мінус того, що вони живуть на дотаціях Євросоюзу, тобто в них слабенька економіка, їм ще Євросоюз допомагає, а тут ще й ми приїхали. <laughs> Ну, вони якось так ревносно до цього ставляться.
Мгм.
І друга половина – це вже таке покоління от під 30, да, 30, 25. От вони вже розуміють, що це біда, війна, що треба допомагати, і вони максимально все, що хочеш, ну, чесно. Ну, я таких людей зустріла, спасибо, звісно, не знаю. Ну, класних, чесно, добрих, таких, позитивних, помагали і деньгами, і гроші давали, мені так стидно було спочатку.
І продуктами, і віщами, і дуже багато наших волонтерів, які іменно переїхали в Венгрію, живуть і працюють, вони організували волонтерські центри і допомагали нашим, ну, українцям. Потім дуже сильно допомагали церкви, ці християнські, для них це як місія, навірно, робити добрі діла. То вони дуже сильно підтримували, і це, ну, це круто, на самом деле. Ну, то есть, вони самі місцеві, венгри, але, ну, допомагали, дуже сильно допомагали. Тобто таких ось якихось забот, там хімія, там одежа, воно все автоматично відпало, ти собі одітий, все, <laughs> клас. Ти ні про що не думаєш. Там можна було прийти, поспілкуватися, потім наші молоді дівчата, ми там приходили, спілкувалися. Це дуже класно, коли, ну, люди там організовують якусь зустріч, і коли ти своїх за кордоном бачиш, ти такий, а, хух, о, пообщався зі своїми там. Там хтось свою історію розказав, ти свою, там хтось когось підтримав. Ну, це круто. І ще дуже сильно допомагали євреї. Вони спочатку допомагали своїм, типа, ну, як євреям з України. Тут у них є єврейське гетто, район. Вони спочатку своїм там допомагали, а потім щось у них, не знаю, що там не склалося. <laughs> Вони вирішили, типу, всім допомагати. Вони устроїли обід, це раз в неділю було, в четвер. Тобто ти приходиш, там їжа безкоштовна, кава, чай, і ти можеш просто спілкуватися. Ну, тобто там кафешечка, вони її зняли, організували.
Мгм.
Ну, прикольно.
Мгм.
Тож ти приходиш, спілкуєшся зі своїми там мамочки, дівчата, всі, ну, всі з різних міст, з різних куточків України. Ну, прикольно. Ну, я там познайомилася з дівчатами. Одна дівчинка зараз поїхала в Америку, в неї там хлопець, вона тут прожила пару місяців. Одна дівчинка виїхала в Англію, чуть-чуть змістилася. Ну, тобто, але спілкуємось, в соцмережах спілкуємося, і ми з першого такого разу, не знаю, як будто ми друг друга знали вже, я не знаю. <laughs> Цілу вічність. Ну, тобто комфортно спілкуватися, все.
Мгм.
Ну, і люди підтримували, і ти когось там підтримував. Ну, прикольно. Ну, завдяки цьому я вважаю, що це такий, як сказати, великий вклад, навіть така підтримка пообщатися зі своїми.
Мгм. Ну, от ви спілкуєтесь з людьми, які в різних країнах.
Це дуже...
От ви б порадили, наприклад, українцям би їхати в Угорщину чи в якусь іншу країну?
Якщо чесно, ні, не порадила. <laughs>
Мгм.
Ну, з розряду того, що якщо це сім'я, то тут важкувато буде. Ну, якщо це діти там і мама, їх будуть десь або розселяти по таким селам.
Тобто на цю виплату ти не проживеш сильно. Ну, тобто ти будеш так в прижимочку жити. Ну, допомагають ще до сих пор допомагають, є ще фонди, які допомагають. Але, ну як сказати, тут треба приїхав і шукай роботу. <laughs> Ну і багато хто це розуміє, і якщо там мамочка, допустим, да, якій у дитини 3 роки, да, ти куди підеш?
Угу.
Ти нікуди не підеш, да, там, ні на яку роботу, тому що в основному робота 12-часова – це заводи. Або це клінінг. А якщо ти на клінінгу, це теж 10-8 часов.
Угу.
Ну, особо, як то кажуть, не розженешся.
А платять українцям як угорцям?
Половину менше. То так, в принципі, у всіх країнах європейських. Я з ким не спілкуюсь, у мене одна дівчинка живе в Австрії, вона теж зараз працює, в неї зарплата 1300 євро, а місцеві отримують 2500. Ну, то есть, і так само у нас, допустим, housekeeping, якщо дівчата на прибиранні, то 1300, 1500 – це середня форінтів година.
Угу. Угу. А мінімальна яка?
Ну, мінімальна зарплата в Венгрії 250 тисяч форінтів. Це 25 тисяч на ноші.
Угу.
Можна більше заробити. Вчора дівчинку зустріла, вона працює на заводі Samsung, то вона сказала, що в неї там взагалі 450 тисяч форінтів, то це дуже круто.
Угу.
Взагалі для Венгрії це, ну, 45 тисяч. То це такі непогані гроші. <laughs>
Угу. Як тут у вас є якісь українські події? Ви щось святкуєте разом?
Ну, як сказати, венгри як піддержують більше свої свята. Ось був недавно День Святого Іштвана, це День города.
Угу.
Був у нас концерт, коли приїжджав 95-й квартал. Ця ж, ну, як, типа, тур підтримки був.
Угу.
Дуже було класно, дуже було багато українців. Грузини прийшли, навіть венгри прийшли. <laughs> Ну, було прикольно, типа, концерт, і було дуже багато українців, і співали, і потім їхали цілу дорогу в трамваї, ще співали українських пісень, всі ж в цих символіках, класно було. Було таке ощущення, що ти вдома побував, реально круто було. Ну, наших, на самом деле, тут багато. <laughs> А так, щоб, ну, якщо переїхати, ну, мені кажеться, це треба з якоюсь фінансовою базою тут. Хоча я дуже багато наших українців бачу, хто, ну, як сказати, з хорошою фінансовою основою, вони тут собі приїжджають, знімають жилье і живуть просто. Ну, в принципі, країна комфортна для проживання і, мабуть, сама дешевша з усіх європейських. <laughs> Ну, не вважаю там Польщу, може, Чехію, ну, в такому плані. Тому що якщо їдеш далі, я там спілкуюся з дівчатами, то вони кажуть, що це набагато дорожче.
Там і медицина, і все.
А медицина безкоштовна тут.
Хоча, да, в Венгрії безкоштовно. Але, звісно, тут все дуже довго. Поки ти знайдеш свого врача, поки ти з ними підпишеш договір, поки, ну, типа, станеш в них на облік. Там, якщо я хотіла здати аналізи, мені сказали, я, допустим, прийшла 2 числа, вона каже, 28 числа ви тільки можете здати. Ну, тобто, в мене проблема зараз, в мене алергія, мені нужна допомога.
Угу.
<laughs> А вона мені каже, йдіть 28 числа, здавайте аналізи. Ну, якось так. В Україні, я якщо прийшла, мені чітко поставили діагноз, виписали там, допустим, препарат якийсь, я вже знаю, що от я вже лічусь.
Угу.
А тут сам. Хоча дуже багато ще волонтерів, таких лікарів, які підтримують, типа, Фейсбук дуже крута штука. Наші там вообще активні всі такі, і, кстати, і венгри теж. Ти там пишеш, там, мені нужна помощь, там тобі сразу раз, раз, раз накидали кучу варіантів. Іди туди, туди, туди. Там мовний бар'єр, звісно, це така проблема, не всі знають англійську. Ну, це старше покоління, вони не сильно такі, як сказати, освічені з англійською, ну, на своїй. Але багато людей на самом деле спілкуються англійською, це дуже круто, це дуже класно. Я взагалі в восторгі від них. <laughs> Вони дуже великі молодці, ну, абсолютно половина, мені кажеться, даже венгерців знає англійську.
Ну, це в Будапешті.
В Будапешті, да. Ну, кажуть, що да, якщо за Будапешт виїжджаєш, то там уже не сильно. Але тут можеш із бабушкою пообщатися, вона тобі відповідає англійською, думаю, ого! <laughs> Можеш, ну, молодіж в основному, звісно, знає англійський, і це круто, на самом деле дуже круто. У нас в Україні не так молодіж за мову, всі такі, типу, та мені не треба, хай приїжджають в Україну, общаються на моїй.
Угу.
А вони, да.
Менша країна, мабуть.
А тут навіть в них нема таких проблем, тобто якщо ти там щось питаєш, ну, венгерську я вже розумію так, смисл, скажімо так, що вони від мене хочуть. І якщо мені щось треба, ми друг друга, ми вже на пальцях там, ну, доходимо до общого консенсусу, ну, тобто ми друг друга понімаємо.
Це досягнення вже.
Да.
А ви вчите угорську мову якось?
Ні, не вчу, хоча я спілкуюся і працюю з венграми. Ну, ловлю так пару фраз, я вже розумію, що це значить, але, як сказати, відповісти або цією фразою спілкуватися не відкладається.
А пропонують якісь курси угорської мови?
Зараз я от дізналась, спочатку, коли я приїхала, не було безкоштовних, а зараз, типа, ти можеш, навіть освіта є безкоштовна. Можна піти в університет, там, на перекваліфікацію чи якусь нову професію освоїть. Ну, це допомагає ООН. Тобто це на дотаціях ООН, ти йдеш, оформляєшся. І є курси англійської або венгерської вибираєш. Можеш іти і вчити.
А є можливість навчатися українською або англійською тут?
Англійською так, а українською ні.
Або венгерською, або на англійською. І ще сказали, якщо ти поступаєш в університет, то може бути стипендія 40 тисяч форінтів. А якщо ще щось якась була умова, то можна. А, вони ще дають компенсацію на житло. Якщо ти студент і не проживаєш від університету там в общежитті, там, то вони тобі ще дають 40 тисяч, і від того ти можеш 80 тисяч форінтів мати <laughs> як студент. Ну, це я ось буквально недавно дізналася, тож така задумалась, думаю, може, якусь європейську освіту. В принципі, вроді би дипломи українські котируються тут, але все одно в залежності від країни. Тобто європейський би диплом було б непогано мати. <laughs> Так що.
Угу. А що вас тут здивувало спочатку, взагалі, коли ви приїхали? Що тут не таке, як в Україні?
Ну, мені, якщо чесно, вони дуже похожі на нас. <laughs> Не знаю, в них такий менталітет розслаблений, релакса, теж такого все пофіг. <laughs> Якось воно буде. Що здивувало? Такого прям, щоб не було. Єдине, що я була в восторгі дуже сильно від красоти. Ну, то есть, замок, рибацький бастіон, набережна, Дунай, все гарно, і воно таке якесь все миле. <laughs> Дуже не сподобалось, що грязний город дуже. Це для мене перше, що кинулось в очі. Я жила в Києві, і мені містами казалось в Києві, що Київ грязний, але нічого подобного. <laughs> В Україні чистіше. Ну, така центральна вулиця, вона туристична, тут є Ракоці. Ну, вона нереально дуже грязна, дуже смердить. Хоч вроді би комунальщики і працюють, і убирають, але ну, перше впечатлення було таке: фу, грязь. <laughs>
Угу.
А зараз вже привикла, я на цьому не фокусуюсь, тобто я вже, як і всі венгри, собі хожу, нічого не бачу. <laughs> Але хотілося б, звісно, щоб місто було чистіше.
Угу. А як їжа вам тут?
О, їжа дуже специфічна. Вони, як і ми, дуже люблять свинину.
Угу.
<laughs> З овощами в них така, як сказати, вони люблять дуже соління
Угу.
і свинина. Дуже багато галушок, макарони. Ну, галушки такі маленькі, такі, може, бачили в супермаркетах, це їхнє основне традиційне. Ну і свинина в будь-якому соусі, в будь-якому виді, жарена, парена. <laughs> Утку люблять, кстати, популярно. У них така ще свіколочку вони пропускають, буряк такий консервірований, потім ще його піджарюють. Ну, прикольно так сочетається. Ну, ще в них таке сочетання є несочетаємого, є така паста, називається туроштаска. Макарони, такі листи, сир, ну, звичайний. І воно, типа, сольоно-сладке, але вони ще зверху додають варення. Тобто це для них як десерт. <laughs> Вони перший раз, коли вони це їли, я на них сиділа, дивилася, говорю: ви серйозно? <laughs> Ви макарони їсте з джемом, типа. Вони кажуть: попробуй, це класно, типа. Ну, і я отак от, ну, завдяки, типа, своїм колегам перепробувала їхню кухню. Для мене це було, звісно, відкриття, макарони сладкі.
А вони це люблять, це для них як основна страва там на сніданок або просто, ну, як в качестві десерта це для них як. Так. А так гуляш. Гуляш, звісно, у них паприкаш, це ці спеції, вони везде. Хто не любить перець, то буде повезло, але я привикла вже. <laughs> Вони везде, у них тобто цей паприкаш в супі, в м'ясі, в соусах. Ну, а взагалі, ну, таке специфічне, прикольно, звісно.
Мгм.
Ну. Але, звісно, поначалу було непривично, таке тяжкувате. Ну, якщо ми, українці, більше там таке щось салатик, кашка якась, ми більше таке по кашам, там сочетання з м'ясом, десь з рибою. А ще тут проблеми з рибою, звісно. <laughs> Сільотки не знайдеш, а якщо знайдеш, то вона з уксусом <laughs> німецька, ну, це не інтересно. Ну, є наші магазини, але я не була, де можна, типу, купити сільотку. Там, чи рибу солену. Сама риба така, в принципі, морожена приходить така пластами, все це експорт. Ну, я дивилася вчора, хек 1500 форинтів пів кілограма. Тобто це 150 гривень. Ну, в нас якби це було доступніше. Не знаю, як зараз, кажуть, в Україні ціни піднялись, але кусюча риба.
Мгм.
<laughs> Така ціна на рибу. М'ясо набагато доступніше.
Мгм.
Ну, я зараз по супермаркетам, в принципі, скупляюсь. Мій основний це Алді по покупкам. А всі в основному місні і наші, кстати, дуже багато наших можна зустріти. Це на центральному ринку. Йдеш тільки там українська мова, там українська мова, там. Ну, наші скупляються, там реально дешевше.
Мгм.
Якщо ти приїжджаєш на ринок, там уже собі сразу можна там картошка, овочі, все це м'ясо, все зразу ти собі купляєш.
Мгм.
І набагато ціна.
А на який термін ви тут плануєте залишатися? На який термін взагалі можна зараз оформити перебування?
Ну, я вже отримала тимчасовий захист на рік. Читала новини, що наші українські урядовці попросили Євросоюз, щоб вони продовжили до 2024-го. Тобто я розумію, що якщо цей рік закінчиться, можна ще продовжити на два. Ну, це буде.
Мгм.
Але взагалі, типа, на рік. Якщо ти хочеш відмовитися, в Венгрії без проблем, здаєш карточку і їдеш собі куди хочеш.
А можна їздити в інші країни з цим документом?
Ну, з тимчасовим захистом трошки проблематично, з ВНЖ проще.
Мгм.
Тут, якщо ти приїжджаєш на роботу, допустим, там десь на якийсь завод, і тобі сразу роблять ВНЖ на 2 роки. Медицинську страховку, цю ж карточку, і ти можеш з нею їздити де хочеш.
Мгм.
Ну, хоча я виїжджала по тимчасовому захисту, єдине, де були проблеми, це з Хорватією.
Мгм.
Знайомий нас повіз на екскурсію.
Мгм.
То на кордоні венгри сказали, що ми вас випустимо, але не впустимо. Тобто Хорватія не проти, але венгри, у них така, як сказати, стала система, скажімо так, Україна пішла на прогрес вперед набагато вище. У нас документи бистренько ділаються, у нас Дія працює, тобто ми бистренько можемо там собі хоп-хоп поїхати, там рішити щось. А тут, звісно, в них, як сказати, бази не комп'ютеризовані. Туди, коли взагалі їдеш на Балкани, то там взагалі стоять ще такі старі <laughs> комп'ютери.
Немає шенгенської зони.
Ні, да, ну там Євросоюз, але вони все одно штампи ліплять, такі, типу, вручну пишуть, ну, трошечки, трошечки відстають.
Угу.
Все-таки в нас в Україні це все швидше рішається. І оцінила я все тут. <laughs>
Угу. Є ще якісь переваги, які ви тут оцінили?
Ну, я як всі, ну, я, якщо чесно, патріот, можна сказати, але такий тихий, спокійний, я ніде не кричала, що я там люблю Україну, там на собі волоси не рвала. Але я дуже любила Україну, мені було дуже комфортно жити, і мені кажеться, якби не ці обставини, я б нікуди не здвинулась взагалі. Ну, медицина у нас класна, у нас врачі дуже хороші. У нас, мені кажеться, взагалі ми почали розвиватися дуже стрімко так і в ІТ, і в плані, допустимо, цих же самих документів, да, це ж сама Дія, ці паспорти, документи, собі нікуди не йдеш, не напрягаєшся там. А тут, щоб тобі щось отримати, треба обійти скількись там інстанцій. За Італію я взагалі чула, що там, якщо якийсь документ підписати, треба обійти чи 10, чи 20 кабінетів, і це може тебе зайняти місяць. Ну, тобто там на все, ну, так довго все, що ми вже в Україні привикли, що у нас все швидко, і ми все так швидко можемо рішити. А банковська, кстати, структура теж така тяжкувата. Тобі, якщо відкрити рахунок, треба місяць чекати. Ну, тобто, ти в Україні пішов і вийшов вже з карточкою через півгодини.
Навіть онлайн.
<laughs> Да, ну. Ну, тут у них є револют європейський, але вони не сильно цим користуються. Там, якщо якісь виплати, то ти повинен йти в банк, відкривати рахунок. Ну, тобто в них так все стара система.
Бюрократія.
Да, бюрократія.
А які ціни на житло, якщо знімати?
Я коли цікавилась, в середньому ціна починається від 500 євро. Це така невеличка смарт-комнатка. Ну, типа, или квартира, да, студія, да.
Студія.
Тобто від 500 і вище.
Угу.
Ну, можна, в принципі, знайти дешевше. У мене знайомий мальчик знімає комнату, ну, в нього 260 євро, якби.
Угу.
А так, в основному, від 500 євро. Ну, Будапешт дорогий. По сравненню, так, я так подивилась вообще, пообщалася зі своїми знайомими, то я така поняла, ага, Будапешт так не такий вже й дешевий. <laughs> Так що, так.
А що ви зробите відразу після перемоги?
Ой, я, якщо чесно, я про це думала, я хочу купити красиве плаття, вишиванку. Ну, таке, або плаття, або вишиванку, ну, етнічне. Хочу приїхати в Україну і святкувати з усіма. Дуже хочеться додому, якщо чесно. Тут все-таки, як сказати, привикла, але все одно ти чужий. Ну, не до кінця ти свій. Хоча венгри, вони такі закриті люди, але якщо ти про щось попросиш, то вони допомагають. Ну, по крайній мірі, я на своєму путі зустріла таких людей щирих і таких привітних. Ну, деякі люди дуже удивляються, типу, ого, як ти могла таких людей зустріти? Вони, типу, такі тут, типу, некоторі про них відзиваються, типу, кончені, там, і так далі. Ну, наші, як завжди, прокритикували все. <laughs> Говорю, ну не знаю, мені повезло. В принципі, мені тут комфортно вже, я привикла, але все одно додому хочеться. І хочеться, щоб Україна перемогла якнайшвидше.
Дякую.